Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Так, дивимося, які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня, а саме з двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по перше грудня цього ж календарного року. Так, які події в контексті війни, в контексті бойових дій, в контексті загрози для мешканців України з боку нашого сусіда, держави недоумка під назвою Росія. Так, покажіть нам, будь ласка, події. Дивимось на оракулі незламні, а потім на таро. Так, покажіть нам, будь ласка, події, які будуть. Події, звільнення, слухайте, це як звільнення, дитина, вибір. Так, ну дивіться, що я можу вам сказати з, з огляду на ці карти. По-перше, карта звільнення. Це можуть бути звільнення, бачите, звільнення людей. Звільнення людей з полону, наприклад, або вихід з оточення, наприклад. Тобто звільнення, карта звільнення. Ну, мені от перша думка прийшла звільнення з полону. Звільнення з полону. Окрім того, тема може бути якась дитини бути. Тема дитина, можливо, буде, е, скажімо так, на повіст-, на порядку денному буде тема дітей, звільнення дітей. І карта вибору, тобто як нам вчинити, який правильний вибір зробити. Знову тут мама з двома дітьми. Тобто тут, знову ж таки, буде якась така ситуація, пов'язана з вибором, що, знову ж таки, щоб, знаєте, не було якогось обману, щоб не було якоїсь омани, нав'язаного нам з боку Росії. Ну от якось так, або що звільняти, або кого звільняти, а хто нам, хто вам дорожче, нам дорогі всі, і чоловіки, і жінки, і діти. Тобто якась така ситуація буде, кого на кого міняти, або кого, хто буде в більш пріоритетному становищі. Ну от жінки, діти також тут. От, знову ж таки, Буде поставлена тема справедливості на ваги. Тому подивимось, як воно буде, але те, що буде <clears throat> декламуватися тема звільнення, тема вибору, діти, жінки, чоловіки, ну от якось так воно буде. Я думаю, що е, ці недолугі сусіди будуть ставити наше керівництво або тих, то відомство, яке займається обмінами, перед вибором, кого міняти, кого, ну, от, тобто, кого, от вибирайте, кого, а нам всі дорогі, тобто, розумієте? Тому я думаю, що ми навіть будемо залучати до участі, до розв'язання цієї проблеми вибору якихось наших партнерів, партнерів, які можуть допомогти нам вирішити це питання. Ось так. Тобто, можливо, буде якийсь посередник, який нам може допомогти в цьому. Ну, тема зими буде, звісно, тема новорічних свят. Тобто, ну, я думаю, що це тут якось мені привабила увагу ця от зірочка, от електрика і взагалі ялинка сяюча, чи будемо ми взимку зі світлом, чи ні, тобто в наших домівках. Далі, що ще покажете нам, покажіть, що буде на наступному тижню. Так, карта сонця. Карта сонця — це може бути щось таке. Ну, дивіться, карта сонця, карта смерті, карта весни. Е, тобто, про що тут, на мою думку, знову ж таки, на мою думку, йдеться мова про щось вогняне, про щось вогняне. Вогняна енергія, енергія світла, енергія сонця. І, <clears throat> знову ж таки, я тільки говорила про світло і е, карта смерті, тобто сонце вмирає до весни, тобто світло, проблема зі світлом може е, трансформуватися, ну, скажімо так, зміню, бути змінною до весни. Ось так. І е, що ще можна? Сонце – це як надія, це як захист. І карти ще також можуть говорити про те, що е, нам дають надію, надію закінчення гарячих якихось подій до початку весни. Ну, принаймні до періоду весняного, коли зацвітуть якісь квіти. <clears throat> До періоду цвітіння. От, е, якусь нам сподівання дають на весну, що ця гаряча фаза, вона закінчиться.
Ну, карта воля, бачите, людина, яка втратила ногу, і вона вчиться жити по-новому. Тобто також буде тема, як нам навчитися жити в умовах е, обмежень, в умовах втрат, або ті люди, які мають втрати. Ну, ось так. <clears throat> Тобто це от такі от, якби, теми <clears throat> майбутнього тижня в Україні. Що ще покажете? Тема грошей буде знову в нас. Ну і атаку, атака. <clears throat> Загроза від Росії буде атака. І при тому, при тому, що, бачите, тут ракета і дальня дорога, тобто на далекі дистанції будуть вони щось запускати. На далекі дистанції. Якби відкрита дорога. <clears throat> Тема грошей також в нас буде, я припущу, що нам, ми маємо всі ресурси матеріальні, які нам допоможуть також відкрити шлях до далекого запускання ракет по Росії. Тобто в нас є всі ресурси. Я думаю, що нам виділять гроші або в, або в якості паперів, або в якості якоїсь зброї. Ну і також ще можу сказати, що буде тема, е, тема власного виробництва, відкритий шлях для виробництва далекобійних ракет. Ну от, в такому плані. Так, ну і робота буде, робота, робота, бачите. Ми, незважаючи ні на що, продовжуємо працювати. Працювати. Небезпеки будуть, знову буде Україна червона, мінування, мінування. Ну, це от, <clears throat> якби в загальному огляд майбутнього тижня в Україні. Так, тепер дивимось, знову ж таки, чи є небезпека? Давайте подивимось, чи є небезпека для мешканців України, для українців з боку Росії в контексті війни, в контексті загрози з повітря та на землі на наступний тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть нам, будь ласка, чи є небезпека для України ракетних атак і дронових атак масштабних? Летить, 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 багато збивається, багато уламків летить також. Ну і Знаєте, один проти шести. Тут сімка, сімка жезлів, як один проти шести. Я навіть не виключаю, що буде щось нове. Знову ж таки, оцей орешник, він буде застосовуватися, того, що ніби от <clears throat> як один проти шести, розумієте? Або ця карта говорить про те, що сили можуть бути нерівними, але ми все одно в позиції вигідної для нас. Як би там не було, як би там не було важко, але ми в позиції вигідної. Тримаємо оборону, тримаємо стрій, як би там не було. Але ще десятка мечів говорить не тільки про те, що воно збивається у повітрі багато уламків, а ще й про те, що буде багато постраждалих і те, що ну, не буде от раз і е, вони там політали, ми відстрілялися, воно закінчилось. Воно ще буде продовжуватися, знаєте, як такий затяжний болючий кінець. <clears throat> Е, якби, як то говорять, never ending story, е, тобто затяжна така історія, яка ну, не хоче закінчуватися швидко. Ну, у ворога є наміри, наміри, плани, плани, е, в яких він уникає зупинки в реалізації своїх планів. Ну, це я от мовою карт читаю, тобто необмежені плани, необмежена активність ворога. Він навіть не припускає в тому, щоб зупинитися, він навіть не припускає думки про те, що в нього може щось не вистачати, не вистачати енергії, тобто, ну, в такому от плані. Що ще? Критична інфраструктура, криза, криза таємна. Так, що ще можна сказати? Багато в нас людей є, багато людей, особливо тих, які можуть е, позиціонувати себе як постраждалу. Але це люди, які, які були, е, скажімо так, на, до нас заслані для того, щоб допомогти тому імператору російському, який намагається нас аб'юзити, окрім аб'юз через невідомість, створення якоїсь критичної ситуації через невідомість. Що ще можна сказати? Я можу ще сказати про те, що наша влада дуже багато буде замовчувати про те, наскільки в нас може бути патова ситуація.
Влада безсила, влада імпотентна. Вибачте мене, хтось може на мене образитися за те, що я говорю. Але влада внаслідок своєї політичної імпотентності, вона приховує той критичний стан, до якого вона нас сама і завела. Тут мається на увазі критичний стан з нашими ресурсами, світло, вода, тобто це от саме матеріальне, матеріальне. Окрім того, це може означати ще і ці п'ятдесят відсотків тої грошової допомоги, яка зникла в невідомому напрямку. Ніхто не знає, де воно. Знаєте, от сижу я і, і на краю, і думку гадаю, ну, от якось так. Ну, зато в них повна чаша, повна чаша. І, знаєте, кожен, кожен рулить в своєму напрямкові. Знаєте, от ця от держава, а в якої там двадцять п'ять керманичів. І кожен хоче рулити в своєму напрямкові. Розумієте, от по перевернутій колісниці. А коли в однієї машини двадцять п'ять водіїв, то можете собі уявити, куди поїде ця машина. Звичайно, вона буде, ну, не керована. І от така от у нас може бути ситуація на наступному тижні. Так, що ще нам покажете, будь ласка, скажіть нам, що може бути, що, які події можуть відбутися в Україні? Викриття якесь, викриття якоїсь дамочки, якоїсь королеви, якоїсь королеви, її таємних якихось зв'язків. Таємні, бачите? Ем, оце вона відома, а це вона невідома. Тобто викриття або людини, яка перебувала, ну, скажімо так, не хотіла бути зіркою, не хотіла світитися. Або в неї якісь таємні зв'язки, які вона приховувала. І от буде викриття цієї дами, яка приховувала свої таємні зв'язки. Або ми її витащимо на світ Божий, тобто покажемо її як антизірку. Знаєте, Геростратова слава, є такий міф. От буде з такою дамою в нас цікава історія. Можливо, ця дама і, е, скажімо так, тут жезлова, вона якби е, закордонна вона, ну, тобто не наша, можливо. Тобто вона себе позиціонувала як таку, але вона стала. А можливо, це і наша. Ну, взагалі-то, в мене королева жезлів, чогось вона завжди як рудоволоса, рудоволоса наша. От вона мені навіть випадала на цю, е, безкутову. Ви поняли, про кого я говорю. От, вона в мене випадала на безкутову. От, от ця от дама жезлів постійно, вона, бо, не знаю, вона мені як асоціація з рудоволосою. Тобто, знаєте, ми строїли, строїли, наконець построїли, а ніфіга не построїли. Тобто, от якась, якийсь її рух, він призвев, при, привів до тупіку, вона договорилася. Ну, ну, я не буду стверджувати, що це саме безкутова, але, можливо, ще там когось витащать на світ Божий. Ну, от якісь її е, тіньові ігри, е, ну, щось буде висвітлено. Так, карти повипадали. Ну, дивіться, от хочу подивитися, що це за дама. Вона приїхала, небажаний гость. Вона не, в нашому домі вона небажаний гість. Тобто вона, значить, має бути наша. Небажаний гість. І вона якось важко вживається серед інших людей. Або вона просто як небажана, просто небажана людина в нашому домі. Внаслідок того, що в неї конфлікт. Конфлікт між людьми по своєї крові, невочевидний. Тобто, із-за того, що вона невочевидь, ну, скажімо так, те, що вона робить, вона, вона не усвідомлює, не усвідомлює, що, які, яку шкоду вона наносить, в тому полягає невочевид, невочевидний конфлікт. Конфлікт. Або те, що вона робить, призводить до якихось тупікових ситуацій, до стагнації якоїсь. Просто от як баламутить болото. Можливо, це вона. Можливо, це вона. Але те, що вона робить, воно має наслідки для майбутнього. Воно у майбутній ситуації, ну, є як причинно-наслідковий зв'язок, розумієте? Тобто воно впливає на майбутню ситуацію. Ну, тобто, оця от дама, вона створює небажану важку ситуацію на своїй землі внаслідок того, що вона колихає, те, що вона, ну, скажімо так, я вже вам сказала, невочевидний конфлікт, ну, такий пасивний конфлікт, можна так, негучний, пасивний. Ну, от подивимось, хто це буде. Подивимось.
Ну, ось так. Ну, може, ще щось скажете нам? Що ще скажете нам? Дайте нам якісь хороші новини. Що буде хорошого в Україні? Що нас потішить в Україні протягом наступного тижня? Покажіть. Ми відмовляємось від втрати шансу розірвати якісь зв'язки. Відмовляємось від втрати шансу розірвати якісь зв'язки. Відмовляємось від втрати зв'язків якихось. Тобто я думаю, що це буде продовжуватися, продовжуватися е, ну, зв'язок, це е, залежність від чогось. Так, а ну. Я думаю, що все ж таки, ну, дивіться, ми відмовляємось від втрати зв'язків з кимось, тобто буде продовжуватись. Можливо, якась ситуація буде така, ну, знаю, знаю, на грані фолу, коли ми можемо втратити е, зв'язок з партнерами, від якого ми залежимо. От я так це розумію. Тобто це означає, що у майбутньому відсутність партнерства. Тобто я думаю, що, е, що буде ситуація, в якій буде ризик втрати якогось партнера, чи він нам щось пообіцяє і буде, ну, скажімо так, тягнути, і ми вже розчаруємось, а він тут раз і нам щось підігнав цікаве. Тобто якийсь вагомий партнер, від якого ми залежимо в ресурсному плані. Е, ну от, може бути в нас так, такий апатичний стан, ми не схочемо це приймати. Але все ж таки те, що ми втратимо з ним зв'язок, то немає шансу. Ну, знову ж таки, мовою карт. Тобто ми будемо з ним підтримувати той зв'язок. Але ми не будемо про нього говорити. Бо більш того, що я вам хочу сказати, те, що нам говорять, там, що нам хтось там не буде допомагати, це одне. Не вірте всьому, що пишуть. Не вірте. Тут є такий тіньовий підтекст. Можливо, знаєте, нас же ж читають не тільки наші люди. Наші новини читають ще і з того боку з пекла, скажімо так. Орки з пекла читають наші новини. І тому іноді потрібно дати таку ситуацію.
дати таку інформацію для того, щоб ввести в оману інших людей. Нам потрібно просто е, дотримуватися інформаційної гігієни, от, от і все. Тому е, нам буде якась поставка якоїсь, е, ну, взагалі, диявол в мене як ціпна реакція на, в, на постріл. Це коли по нас стріляють і йде ціпна реакція відбиття. Я думаю, що можуть бути якісь системи П П О або якісь ракети для П П О. Ось так, те, що може відбивати, те, що тримає зв'язок. Е, ну, тобто якась така дуже потужна зброя. Вагома дуже. Вагома. Давайте ми на цьому закінчимо. Я не буду далі розглагольствувати на цю тему, того, що так потрібно. Так потрібно. Не треба більше говорити, ніж я сказала. Все, я вам дуже дякую за вашу підтримку, я вам дуже дякую за ваші лайки, коментарі та підписку. Пишіть свої питання. Не забуваємо, що все є Україна і ми переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення, тримаймо стрій!